Ось що ми зробимо, коли повернемось додому. Ти знімеш взуття і носки та відпочинеш, а я помию Роя.
Чи можу я сьогодні помити Роя у ванній?
Хочеш його покупати?
Так, ти відпочинеш, а я його покупаю.
Ні, мені не подобається ця ідея, його нелегко купати, він великий.
Ти просто хочеш, щоб Рой любив тебе більше, так?
Ти про що?
Принаймні, дозволь мені його висушити після купання. Мені не подобається, що ти виконуєш всю роботу після прогулянки. <laughs> Інсон?
Хевон, ми двоє ніби сімейна пара.
Боже мій, я не вірю. Це той самий хлопець, який був так до мене холодний. Все-таки, дозволь мені сьогодні допомогти тобі. Чому у вітальні включене світло і незнайоме взуття? Невже брат Інсонга? Інсон?
А? Хевон? Давно не бачились, як справи?
Тімур? Оце так сюрприз! Я тебе так давно не бачила.
Я теж. Як ти, Рой? Коли прилетів, що ти тут робиш?
Ну, я вилетів відразу після твого дзвінка, а мені тут допит влаштували.
Корея так близько?
Один місяць. Я побуду тут всього-навсього місяць. Рой, пішли купатися.
Цілий місяць?
Ти сам сказав, що я можу приїхати будь-коли відпочити в Кореї та походити по горам. Ну, я хочу, як ти, Інсонг, відпочити.
Сеул – це тобі не гори.
По його незадоволеному обличчю можна зрозуміти, що він хотів побути на самоті з Хевон, а я йому всі плани перебив. В такому разі мені також хочеться жити комфортним життям. Пам'ятаєш, ти подзвонив посеред ночі і попросив автомобіль. Мені подобається так його дразнити. Або змусити тебе приїхати 10 миль, щоб привезти мікроскоп.
Добре, добре. Тоді я забронюю тобі найкращий готель у Сеулі.
Ти, мабуть, жартуєш, я не зняв готель, бо в мене нібито таких грошей немає.
Якщо ти думаєш, що в готелі буде некомфортно, тоді що ти думаєш про гостьовий будинок? Ти ж любиш знайомитись з новими людьми, так?
Я говорив тобі, я тут, щоб відпочити.
А, там буде занадто шумно. А як щодо пансіонатів з закритою територією?
Нікуди я не піду. Ні, я хочу залишитися тут.
Ти ж все прекрасно розумієш.
Хевон! Що сталося? Хевон, з тобою все добре?
Ой.
Коли ти встигла привезти сюди Роя, він не любить купатися, тому доводиться прикладати багато зусиль.
Я не знала.
З тобою все гаразд. Не поранилась? Дозволь допоможу.
Зі мною все добре. Відчуваю, що знову завдала тільки клопіт.
Все добре. Дозволь завершити все тут. Ти можеш помитися в моїй кімнаті.
Рой, бувай.
До речі, ти розібрався? А? Я потурбувався про це. Це означає... Ну, ми ще не повідомили нашим батькам, але ми домовились розірвати наші заручини. Як почувається твій батько? Насправді, набагато краще. Дякую за турботу. О, яке полегшення, це справді хороша новина. Сподіваюся, тепер тобі стане трішки легше. Так, але сьогодні, завдяки комусь, я бачу, що на першому місці кохання, а потім тільки друзі. Зусилля, які я приклав для дружби з тобою, розсипались в один момент. Ти серйозно залишаєшся тут? Ну, добре. Іду я, іду. Він здався швидше, ніж я думав. Зачекай хвилинку. Якщо ти тут на місяць, то де твій багаж? От собацюра, знущався з мене. Хевон, що ти робиш?
Ну, книжку хотіла почитати.
Ти пам'ятаєш, що я говорив під час нашої прогулянки? Інше вдома.
Ох, ти про це.
Я серйозно? Ах. Поки ти читаєш книгу, я хочу зробити термінові справи. Хевон, але я не можу зосередитись. Рой, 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 вставай, та застав Хевон з тобою пограти. А, Рой, ну Рой.
Все добре?
Недобре.
Чому? Щось не виходить?
Я хочу все кинути та провести весь час тільки з тобою. Завтра у нас вихідний. Що ми будемо робити? Можливо, ти хотіла щось зробити чи кудись піти?
Я не знаю.
Чесно кажучи, я погано знаю місто. Я навчався в Англії, а після закінчення університету у мене не було часу на огляд пам'ятників.
В мене так само. Я пам'ятаю тільки ті місця, в яких була на шкільних екскурсіях, тому не знаю, куди можна сходити.
Якщо подумати, то я про тебе мало знаю.
А? Ох, невже я ніколи нічого про себе не розповідала?
Тепер, коли я подумав про це, я про неї нічого не знаю.
Зовсім не було часу у Монголії. Я була така зайнята пошуком квітки, а після повернення в Корею ми... А через це... Правда в тому, що... Вибач, просто я не звикла говорити про себе.
Пізніше, коли будеш готова все розповісти, я обов'язково вислухаю тебе.
Здається, я нікому ніколи про себе не розповідала. Коли я народилась, мене відразу віддали в дитячий будинок.
Всі її слова наповнювали моє серце.
В мене немає спогадів, з яким я хотіла з кимось поділитись. Багато чого не залежало від мене. Але я вдячна, що ходила до школи та могла читати. Я зрозуміла, як мені пощастило тільки коли виросла. Мені пощастило, що мені подобалось читати книги. Це дуже сильно вплинуло на моє життя.
Я пишаюсь тобою, Хевон.
В минулому у мене не було друзів, але з часом і це змінилося. Можливо, так було через те, що я була сиротою. Може, це в моєму характері чи по якійсь іншій причині, але в школі я також не змогла ні з ким подружитись. Але це нічого, тепер в мене є ти і Рой.
Дякую, що ти виросла такою чудовою людиною. І за те, що дала шанс такому безнадійному, як я, покохати тебе. Щиро дякую.
Ну перестань.
Відтепер я хочу почути про тебе іще більше історій. Хочу дізнатися про тебе якнайбільше.
Інсон.
Кохаю. Кохаю.
Ах, Інсон.
Хевон.
Інсон. Я кохаю тебе.
У будь-якому разі, радий бачити вас знову. Хевон, як твоя робота?
Мені вона дуже подобається, але було важко досягти успіху у селекції в проєкті. Під час симуляції вони швидко помирають на стадії проростання.
Вона дуже переживає про це. Не хвилюйся, з твоїми здібностями в тебе обов'язково все вийде.
Дякую.
І все-таки, чому ти насправді приїхав? А? Я тут по роботі, надоїло горбитись на свого батька. Вирішив займатися своєю справою. Дійсно, це дуже приємно чути, друже. Але чому саме в Кореї?
<laughs>
Цього разу я вирішив скористатися добротою свого друга. У тебе з цим проблема?
До речі, а як ви стали друзями?
Мабуть, здається, що ми ненавидимо один одного. Але ми насправді близькі друзі.
Я просто подумала, що добре мати такого хорошого друга. Я б хотіла мати таку дружбу, як у вас.
Не хвилюйся, я буду твоїм другом, Хевон.
Справді? Ух ти!
Звичайно, якщо Інсон не заперечує. Ну, що ти скажеш? Добре, бо для неї хорошим другом. Це дійсно той хлопець, який хотів мене вбити після дружньої розмови з нею по телефону? Тимур, він специфічна людина, від нього можна очікувати всього завгодно, але думаю, він буде хорошим другом для Хевон.
Якщо він тебе буде ображати, ти тільки скажи, добре?
Добре, ти будеш першим, кому я скажу.